В цьому відео штучний інтелект буде вгадувати, що я намалював за двадцять секунд. І так, я тут, і ви тут, тому натискайте на вподобайки, щоб більше людей побачило це відео. Окей, це у нас швидко малюй. Я буду малювати двадцять секунд, наприклад, пікап, а штучний інтелект повинен вгадати. Так, а як це взагалі намалювати? Окей, ми малюємо колесо, малюємо ще одне колесо. Далі отут от такий бампер, от так, от так. Це пікап, сюди. Максимально схожий, у мене вдома такий. Так. Далі потрібно намалювати пожежний гідрант. Максимально ізічно. Так, я дивився фільм, там пожежний гідрант був приблизно такий. І отут от така от молнія. Ну, ну, ну. Що? Штучний інтелект не вгадав? Так, далі мені потрібно намалювати бутерброд. Та без питань. Малюємо спочатку от такий от хліб, потім ковбасу, ще одну ковбаску, так? Ну, у мене не вийшло намалювати це. Довге волосся. Щоб намалювати довге волосся, потрібно спочатку намалювати людину, а уже на людині волосся. Я знаю, це довге волосся. Сюди. Так, блін, а чому я захрип? Окей, далі нам потрібно намалювати льва. Окей, давайте намалюємо лице льва. Типу ось отак, ось так, от лице. І отут от буде шевелюра. Це не борода, ні, це лев. О, я знаю, це лев. Сюди. Далі потрібно намалювати русалку. Окей, ми робимо ось так. Ну все, далі у нас повинна бути русалка, ні? Так, сюди. Сюди. О, русалка. Чесно, я так і уявляю русалку. Окей, я намалював чотири із шести. Досить файно. Давайте спробуємо знову. Мені потрібно намалювати вуличне світло. Ну, в цілому робимо ось так. Тут буде ліхтарик. А, все. Цього достатньо. Цапина борідка. Що це таке? Як мені це намалювати? Ну, цап — це коза. Значить, ми малюємо ось так лице. І отут от таку козу. Та, це цапина. Далі мені потрібно намалювати поїзд, паровозик. Я не знаю, мені малювати мем чи ні. Ну ладно, ми просто намалюємо вагон. Так, ще один вагон. І отут буде локомотив. Я не намалював паровозик, треба було інший малювати. Далі нам потрібно намалювати кошик. Ну, без питань. О, кошик. A I вгадав піч. Для цього потрібно намалювати спочатку куб. Ну і тут уже ось таку от штуку. Це духовка. Сюди. Далі у нас іде восьмикутник. Це типу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьмикутник. Сюди. В цілому єдине, що я не намалював, це паровозик. Я знаю, треба було інший малювати, но не знаю, чому я не намалював його. Далі потрібно намалювати комарика. Е, я не вмію малювати тварин. Ну, давайте намалюємо ось так. Далі ось це. І отут от очі його, блін. О, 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 штучний інтелект вгадав. Так, далі потрібно намалювати сокиру. Та взагалі без питань.
І отут от буде ось таке от. Ну все, штучний інтелект вгадав. Бджола. Ем, давайте зробимо ось таку сосиску. Далі отут полоску. Тут у нас повинні бути оці от, як їх. Ну все, штучний інтелект вгадав. Чайник. Чайник, чайник, чайник. Як його намалювати? Ручка. І тут от буде от така от штука. Чайник. Ну все, так. Далі у нас іде телефон. Кнопка. Все, цього достатньо має бути. Ну ще можна ось це. Стоп. Я просто спочатку намалював мобільний телефон, смартфон, а треба було просто тел. Так, шосте у нас іде місяць. Ну, просто букву S. Тут ще потрібно рибака намалювати, як в Діснеї. І я намалював шість із шести. Перемога. Сюди. Класно. Окей, давайте спробуємо ще один разок. Я не хочу, аби відео йшло дві хвилини. Мені потрібно намалювати бумеранг. Та без питань. Бумеранг. Easy. Далі у нас іде зірка. Так, стоп. Я сам себе не намалюю. Це звучало якось Ч С В. Окей, робимо ось так. Все. Штучний інтелект вгадав. Далі у нас іде гриб. Ну. І шапку малюємо. Все, поїзд. Я вже малював поїзд. Окей, малюємо його ось так. Тут буде гудок. І тут будуть колеса ось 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 ось. І лінії отакі от так. Алло, це поїзд. Поїзд. О, потяг. Далі нам потрібно намалювати брюки, тобто штани, просто штани. О, вгадав. Ну і шосте це у нас брокколі. Окей, як це нам намалювати? Типу ось так. О, і у мене знову вийшло намалювати шість із шести. І у мене знову вийшло намалювати шість із шести. Це перемога, навіть потужна. Ну все, в цілому єдине, що я можу сказати, це ставте вподобайки. І
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.